Америка сказала, що Панамський канал – це їхня територія. І була політика Великої Дубинки. Тоді зображали Тедді Рузвельта як такого великого хлопця з дубинкою, який ходить в Карибському басейні, і там, якщо щось не так, він лупить там інші країни. Була, була військова інтервенція тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Нікарагуа, наприклад, і була інтервенція тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року на Гаїті. Тобто Сполучені Штати Америки в першій половині двадцятого століття чітко показували, що Латинська Америка і Карибський басейн – це їхня територія. Ми можемо так само пригадати територіальний диспут між Венесуелою та Британською Гаяною. До речі, у Владлена є випуск про це, коли було загострення в кінці дві тисячі двадцять третього року.
Як і про Панамський канал зовсім нещодавно, також рекомендую, ми залишимо посилання під цим відео.
Що коли був територіальний диспут між Венесуелою та Британською Гаяною, США стали на бік Венесуели, і що для них було дуже важливо, щоб отримати якомога більший вплив. Це, це не скасовувало той факт, що в той самий час Велика Британія мала неформальний вплив в таких країнах, як Чилі чи Аргентина. І Сполучені Штати Америки через військові інтервенції, через підкуп політиків вони зберігали оцей економічний вплив, але всі ці військові інтервенції, вони більшою мірою обмежувалися саме Латинською Америкою.